Ось, а якщо говорити про те, як буде виглядати енергосистема, насправді дуже по-різному оцінюють експерти. Є ті, хто виключно там за розвиток атомної енергетики, виключно за те, що потрібно, наприклад, використовувати всі наявні ресурси, тобто допоки є вугілля, наприклад, Україна має використовувати весь потенціал своїх теплоелектростанцій, шахти, таким чином, ну, по суті, деякі країни, наші сусіди там по цьому сценарію йдуть. Або є ті, хто говорять тільки, що виключно відновлюють джерела енергії, а потім їм противники кажуть: ха-ха-ха, а в Германії зупинився вітер і зупинилась вітрогенерація, ціни підскочили до 900 євро. Тобто, ну, цих тез і контртез, їх велика насправді кількість. Тобто, мені здається, що наразі потрібно вирішувати питання військового часу. Не знаю, чи ці ризики збережуться для нас назавжди. Тобто, дійсно, розподілена генерація, вона має більш безпековий потенціал. Ну, ми хочемо 100% гарантій, і це дуже складно забезпечити. Я думаю, все-таки, це, напевно, моя персональна думка, що майбутнє за енергоміксом. Всі також пристально розглядають розвиток малих модульних реакторів, яке майбутнє за ними, як ця технологія буде впроваджуватись, як буде впроваджуватись водневі технології. Тобто це такі майбутнє-майбутнє. Тобто зараз говорити про те, що все буде із водня, теж складно, тому що ми не бачимо там практичної реалізації. Я думаю, що як тільки буде зрозуміло, що вся є інфраструктура, що є для цього можливості, ринок відразу реагує, відразу будує, інвестує, і це за цим буде майбутнє.